Друзі, всім привіт! Розглянемо в цьому огляді два будинка на продаж від власників. Продається гарний житловий будинок загальною площею 97 квадратних метрів, в будинку 4 кімнати та веранда. Підключені всі необхідні комунікації, газ, електрику, заведено централізовану воду. В будинку є зручності, роздільний санвузол із душовою кабіною. Опалення індивідуальне газове, частково поставлені металопластикові вікна. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Дім побудований з цегли. На території ділянки гараж та інші підсобні приміщення, також садок з посадженими фруктовими деревами. Дім огороджений парканом. Загальна площа ділянки 25 соток. Вартість дому 28,5 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Продається будинок в селі Самгородок Козятинського району Вінницької області. В селищі є лікарня, школа, дитячий садочок, відділення Нової та Укрпошти, продуктові магазини, кафе. В огляді будинок ціною 10 тисяч доларів, загальна площа 84 квадратних метрів, підключено газ, електрику, заведено воду в будинок. Опалення індивідуальне газове, в хаті 4 кімнати і суміжний санвузол. Підключено швидкісний інтернет. Для користування залишаються меблі та частково побутова техніка. На подвір'ї криниця, літня кухня, інші підсобні приміщення і город. Загальна площа ділянки 35 соток. Знаходиться дім в селищі Тростянчик Вінницької області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.